В верхні, верхні пункти списків всіх, тому що його вивчали професійні філологи. Тому що є люди, які науково його досліджували, писали про нього книжки, і так, це класика. А є культові романи, це романи, які не можуть претендувати, вони не зацікавили вчених. Але вони вистрілили за рахунок того, що в них шалена аудиторія. Чак Палагнюк, Бродіган, Алан Гінзберг – це культові тексти. «Голий сніданок» Берроузу – це культові тексти, їх не вивчали. Шекспір, понятно, у нас бібліотека Шекспіра більше, ніж він написав.
Генрі Міллер, Генрі Міллер.
Генрі Міллер, да. А, ну, как би, от, от цей ще рознос класичної культової книжки ще можна намацати зараз. Тобто є людина, яка читає класику, є людина, яка читає культові книжки. А от зараз визначте, особливо в Україні, людина, яка фанатіє від високої полиці, людина, яка їсть, їсть тільки маскульт, споживає тільки маскульт, ну нема таких людей. Більше того, є мій улюблений рівень снобізму. Я колись чула двох кінокритиків, дуже високого рівня кінокритиків. А ми вийшли з показу фестивального складного кіно і пішли на пиво. І вони вдвох сиділи і годину обговорювали фільм «Напад помідорів убійць». Напад помідорів убивць. Да, є таке кіно.
Я таке люблю.
Я теж таке люблю. Але вони це обговорювали так, що я була, <laughs> м'яко кажучи, шокована. А вони розбирали його так, як розбирали би фестивальне кіно. Тобто вони дивились фільм категорії B-movie, нижч, найнижчої категорії, але аналізували це як високе авторське кіно. І це був просто неймовірний ефект. Таке можна робити і в літературі. Можна аналізувати ті самі комікси про болотну тварь, як Макбета, з тим же самим інструментарієм.
Мгм.
Вийде симпатичний ефект. Жижек це робить регулярно. Тобто він пояснює високу філософію на Супермені.
Да.
Це теж, скажіть мені, це висока полиця чи маскульт? Ні. Нам скажуть, це ж погано, що Жижек дурак і читає комікси про Супермена? Навряд.
Ні. Я просто про високу полицю сьогодні в Гудвайні був, а там, е, звернув я, я, я звернув увагу на таку закономірність. Там от вище стоять дорогі вина, а внизу дешеві. Тобто ця градація навіть там, е, повітря. Там є, там теж є висока полиця і низька полиця, тобто маскульт і, там, і еліта. Тобто це не, ну, не тільки книжковий поділ, це взагалі поділ. А в м-, мене таке питання, пані Ганно. А,
Ні, я просто задумалась, чи коштує у нас Шекспір дорожче, ніж Супермен. Навряд. Супермен видання дуже дороге.
ну, да, дивлячись, яке, ну, дивлячись, яке видання. У мене таке запитання до вас, оскільки ви літературний критик і, е, читаєте тексти, ще й надруковані. От зараз ми пережили там, переживаємо там вже четвертий рік війни пішов, да? От, е, Е, пригадуєте, коли там тільки почалась війна, з'явилось радіо «Байрактар», коли нам було по барабану, що слухати, аби це, ну, головне, щоб це був український контекст, щоб це був український зміст. Чи не здається вам, що от за останні три роки таке є трохи і в літературі? Я член книги року бі бі сі, член журі, да? І от, ну, в принципі, якщо говорити відверто, то дуже багато шлаку, особливо на, на перших, там, на першому відборі.
Вибачте, тут я скажу, що це проблема книги бі бі сі, я не знаю критерії відбору. Те, що я бачу по довгих списках, до вас реально потрапляють, ну, точно не найкращі книжки за рік. А цього року це було дуже сильно видно.
Те, що подають, те, що подають видавництва, те, що подають видавництва.
Ну, от я ж кажу, я не знаю критерії відбору. А, так, це почалося не три роки, це з Революції Гідності почалося. Контент український почав прибувати. А спочатку був бум, реально бум перекладної літератури. А перекладної літератури переважно з Німеччини і з Балканів, там, де була війна і там, де був розпад і встановлення нового порядку. А люди вчилися писати про війну у такий спосіб. Потім пішло просто багато українського контенту, він почав нарощуватися, і я не відчула такого аж стрибка три роки тому. Да? У нас є ніші, у нас розвинені більш-менш всі ніші, але тут є проблема. Якщо ти читаєш жахастики, тобі здається, що в Україні дуже мало жахастиків. Ну, тому що ця ниша не дуже наповнена. Якщо ти читаєш любовні романи, тобі здається, що лавбургерів в Україні мало. Якщо ти читаєш психологічну складну прозу, тобі здається, що її мало. Ну, бо ти вже зайшов в свою нішу. А те, що в нас тепер не всі книжки, які може одна людина прочитати за рік, а у кожного своя ніша, і вона наповнена, це дуже круто, це, це контент є на кожного. Я пам'ятаю ще там дві тисячі п'ятий рік, коли я фізично могла прочитати все, що виходить українською мовою за рік. Ну, тобто це не було проблеми насправді, це було там вісімдесят книжок. Жодних проблем прочитати все, що виходить українською мовою за рік. Зараз <laughs> ні. Зараз я, я чую про якусь книжку, я, я не те, що я не прочитаю, я могла про неї не почути. А це значить, що заповнена ніша. Якість, якість різна. Ну, тобто, как би, є дуже класні тексти, є тексти від, нечитабельні, але це нормальні процеси.
Повертаючись,
Література сама себе відфільтровує.
повертаючись до теми війни, воєнної теми, да? Ну, вважається, що кожна війна повинна народити якийсь головний роман. Можливо, це раніше так було, коли людей просто менше писали. Був Гемінгуей, там був Ремарк.
Це ви, це ви читаєте нашого Ремарка, нашого Гемінгуея, да? Ці?
Ну, я чекаю від вас відповіді на це запитання, чи він буде, і чи повинен він з'явитися, чи є такі тенденції, чи є такі закономірності.
Дайте, дайте я розкажу. триста шістдесят шість її можна читати кількома способами. А, перше, я не раджу читати окремі ем, гасла окремо, да? Вони пов'язані. Тобто спочатку до кінця краще читати.
Але можна, наприклад, вибрати одну національну літературу. Якщо вибрати всі французькі книжки і поставити їх в тому порядку, в якому вони йдуть, ви побачите, наприклад, історію, як у Франції а, переходили від агапе до еротичної любові, як мінялося ставлення до любові. <clears throat> Так же само можна вибрати всі книжки про війну. А, тут окрема тема війни, і якщо вибрати всі національні книжки про війну і поставити, то закінчиться це нашою книжкою, почнеться це нашою книжкою. Коротше, можна побачити окремий текст воєнний, який в світовій літературі формується. Не кожна велика війна має свій текст, більше того, великі війни мають свої конкурентні тексти. Якщо ми подивимось наполеонівські війни, ми можемо назвати штук п'ять великих романів, які конкурували за увагу, це великий наполеонівський роман. «Знедолені», «Війна і мир», «Ярмарка суєти» – це все конкурентні тексти, «Пармська обитель» Стендаля. Вони всі писалися про одну війну, і ми не можемо назвати один роман, який покрив тему цієї війни повністю і став великим романом. Те саме ми не можемо сказати і про Першу світову. Хемінгуей чи Олдінгтон? Ремарк чи Хемінгуей? Ремарк. Я не кажу, що Ремарк краще, ні. Але Ремарк має цей статус. Окей, Ремарк чи Гашек? Це буде як гра в Тіктокі. Ми не вийдемо ні на що. А, ні, не буде одного головного тексту, буде тенденція. А, Перша світова вся писалася на недомовках, на лакунах. Це був спосіб розказати історію так, щоб не сказати щось дуже головного, не назвати свою головну втрату вголос. А Друга світова цю втрату почала називати. Але почали писати з позиції уцілілого. Друга світова пишеться не комбатантами, вона пишеться уцілілими. Це Голокост, це тексти Голокосту. А зараз всі сучасні війни пишуться біженцями. Всі сучасні війни, які зараз відбуваються, це війни, які написані біженцями. Це людина, яка вийшла з війни, яка ще триває, вона вже в фізичній небезпеці, вона може осмислити, де вона була,
Ну, шрі-ланкійці, зокрема, останнім часом про це писали, да?
зокрема. А якщо ми подивимось по головні нагороди, які зараз у нас от два роки поспіль головні нагороди Букер і Orange Prize беруть тексти про війну в Шри-Ланці. Тобто вісімдесят третій рік люди, які виїхали з країни, а деякі ще не народилися тоді, осмислюють війну, яка, власне, як би і не закончилась, да? Вона триває. Це і громадянська, релігійна, і геноцидна війна. А, у нас, у нас зараз «Безбратня ніч» і сім місяців Маали Алмейди.
Безбратня ніч і...
Шехан Карунтілака, я можу це сказати.
Ну.
А «Безбратня ніч» Віві Ганеша Нантан. Коли називаю авторів, про яких пишу, у мене таке відчуття, що я демонів викликаю.
У нас зараз в нашій прозі про війну є дуже чіткий розподіл, який почався з Великою війною, з двадцять другого. У нас є проза, яку пишуть комбатанти, і у нас є проза, яку пишуть ті, хто виїхав. У нас дуже сильно сформована. Тобто це досвід жінок і дітей за кордоном і досвід чоловіків у війську. Є розподіл.
Ну, якраз Ілюха в цьому році, яка взяла першу премію бі бі сі, вона мої жін-, мої жінки.
Ілюха типово вже діаспорна проза виїхавших. Да. Тобто вона, ем, вона зафіксувала момент весни двадцять другого року. Та книжка дуже сконцентрована на весні двадцять другого року. Для людей, які залишились в Україні і мають досвід три роки проживання в цій війні, ця книжка була машиною часу, телепортом. Люди, які виїхали, і це для них найтравматичніший досвід, це аудиторія її книжки. Але зараз є така, ну, абсолютно прекрасна річ, ветеранська проза, яка не зосереджена на війні. Ну, тобто люди, які безпосередньо знають війну, да, фронт, вони пишуть тексти, які нібито не про війну. Вона йде під текстом, вона захована, але це якісь подорожі, пригоди, навіть жанрові романи, типу там археологічних романів, але там все одно йде щось непроговорене.
Ну, от Чех, наприклад, пише про американську війну, а, але, але я перечитую там Бахмут і Покровськ і все інше. Ну,
А Віктор Шепелєв пише про хлопця, який поїхав в Америку, там знайшов українську діаспору, йому намололи три мішки борошна, да, гречаного про цю діаспору. І а, тільки коли зрозумієш, що його звати Іона, і він втік в Америку в дві тисячі вісімнадцятому році, бо він не знає, куди повернутися, в яку Україну, і вступати чи не вступати, його чи не його це війна, да? Вирішує хлопець. І коли ти розумієш, що це пише чоловік, який вже на фронті, ця книжка читається зовсім інакше. У мене є таке відчуття, я думаю, неправильно. У нас зараз всі книжки про війну. Ну, тобто це жанрова література, це любовні романи, це названа, не названа війна. Там все одно буде війна. Я не знаю, добре чи це погано, так є.
ви побіжно сказали про «Війну і мир» Льва Толстого, да?
Його тут нема.
Провокативне питання. Російської літератури в цій книжці немає.
Я зібрала російську літературу з цієї книжки.
Скажіть, скажіть, будь, скажіть, будь ласка, може людина вижити в цьому світі без російської літератури?
Дякую. Буквально, наочно показала. Значить, я прибрала, у мене було одинадцять. Я, до речі, я болісно прибирала її не тому, що я люблю російську літературу. Я коли її ввела в триста шістдесят п'ять в першу редакцію, передо мною стояла місія. Я хотіла показати, що російська література в Україні не має мати особливого статусу. Ми її маємо читати так же, як ми читаємо літературу Нігерії, як будь-яку зарубіжну літературу. А якщо вибрати з тієї книжки з першого видання всі російських авторів, можна побачити, як іде лінія приниження перед владою. Ну, тобто, як влада ламає людину. Я вивела там один сюжет. Але коли я взялась робити друге видання, я зрозуміла, що треба провести ще один експеримент наочно. Треба прибрати зі світової літератури всю російську і показати, що нічого не міняється.
Знову ж таки, мільярди книжок. Ми можемо знайти собі будь-яку літературу на смак. Я, я спеціаліст-русист. Ну, тобто я як літературознавець, я вивчала русисту, російську літературу. Я її читала дуже багато і дуже непогано знаю. Я знаю тільки одну книжку, якій я не можу знайти заміну. Ну, тобто я ні в одній національній літературі не знаходжу заміну.
Мені цікаво.
Це «Котлован» Платонова.
Я хотів сказати.
Я не бачу аналога цієї книжки ніде, ні в одній літературі. Ця книжка могла бути написана тільки російською мовою, тільки росіянином. Причому зламаною російською мовою, зламаною людиною. От бачи, бачили очі. Ні, тут нема російської літератури, я не думаю, що...
Ви не повірите, я хотів сказати, що єдиний, кого б я не викинув з російської літератури, це Андрій Платонов.
А я його з полиці книжкової дома не викинула, <laughs> а тут, тут мені було складно, але якщо я вже поставила перед собою мету прибрати, то я прибрала. Я прибрала не лише російську літературу з триста шістдесят шість, я прибрала радянські наративи.
Які?
Радянські.
О.
Вони тут були, особливо про Другу світову війну були радянські наративи. А я їх прибрала, ем, знову ж таки, як конкуруючі наративи. А мої, те завдання, яке я перед собою поставила, вивчати російську як іноземну, вона виявилась занадто складним для сприйняття. Ми не готові читати російську як іноземну. А зараз як хотів.
Чому?
Ну, тому що бісить.
Ну, це тимчасово чи це, ну,
А я знаю, мене досі бісить.
ні?
Я не знаю. Ну, как би це абсолютно індивідуально. Я просто не можу читати. На мене страшно образилися, але я не можу читати білоруською мовою так само. Я не можу зараз читати російською, білоруською мовою три роки.
Ну, я так само, і тут більшість, мабуть, так само.
Я, я, ну, просто мені фізично погано від того. Пройде воно, пройде, мабуть, не знаю. Читала моє читацьке життя від того біднішим? Ні. Я почала читати Африку і Шрі-Ланку. Шрі-Ланка крутезні, дуже раджу.
Це стосується не тільки літератури, мене бісять взагалі всі репліки з радянських фільмів, якими ми спілкувалися, там «Брилянтова рука» і все інше. Я їх не можу чути, воно мене просто бісить це все. Ну,
Я почала забувати. Тобто при мені недавно процитували щось, і мені треба було пару хвилин напружитися, щоб зрозуміти, кого мені цитують.